Франківський влог.
Невід'ємною частиною кожного міста є його архітектура, і в Івано-Франківську це не виключення. Тут ми можемо побачити багато автентичних будівель, які реставровані або ж чекають свого часу. Що для тебе є вдала реставрація старого Франківська?
Як показує практика, найкращі реставрації дійсно йдуть через власні кошти.
Взагалі за останній час в нас багато реставрують будинків, скажімо так, чи якихось таких місць, наприклад, як цей бастіон.
Почнемо з того, що бастіон відновлювався, це була така ревіталізація з пристосуванням, і вона йшла за приватні кошти.
Угу.
Повністю. Тобто,
Тобто це ще раз показує, що все-таки за приватні, за своє ти краще зробиш.
так, так, так. Тобто вони зберегли одну з частин бастіон Святого Андрія, одну з частин Станіславської фортеці і дали їй нову функцію. І в нас є гарні приклади реставрації. Будинок з химерами, досить непогано на диво зроблено. До речі, це якраз за міські кошти, але я так зрозумів, там був повний контроль.
Тобто висновок який, що контролюйте, якщо ви хочете, щоб було якісно зроблено, вдало, з дотриманням всіх норм. Франківський влог.
Ми попали на дуже круте світло, коли одночасно, бачите, і тут відбивається, і з цього боку теж просто фантастична тінь.
Угу. І тут, і тут.
А коли сонце зараз стане взагалі між двома липами, оця вся тінь, вона там ляже прямо рівнесенько в цій арці. І там неймовірна краса. Оці всі сонячні зайчики, воно переливається, дуже красиво виглядає. Це завдяки, власне, цьому е, фацетованому склу. Це найрезультативніша ініціатива з реставрації дверей в Україні. От, тобто Франківськ може теж пишатися, гордитися таким.
Все-таки бувають, що мешканці, як то кажуть, нам треба, щоб прийшли і зробили.
Угу.
Ну, тобто вони мають можливість долучитися, але ну, от такі є. Зустрічалися колись з такими людьми? Чи все-таки більшість тільки за ініціативу?
Ну, за, за п'ятдесят дверей історія я різних, звичайно, що чула. Ці двері фактично були наші другі. Тобто це десь дві тисячі сімнадцятий рік, другі за рахунком двері, але перше саме металеві. В кінці вже стоїмо, милуємося, значить, нашим результатом. І входить така одна старша панянка, яка мешкає тут, їй десь вже під вісімдесят, підходить до мене і дає, суне мені, значить, в кишеню сто гривень.
Я кажу, пані Анна, я кажу, від вас ну, не, не, не брали би гроші, навіть не було такої ідеї взагалі. Е, от. А вона, і вона каже просто геніальну фразу, я її згадую вже скільки років ініціативи, постійно про цю історію розповідаю. І вона каже, Марічка каже, ці, каже, сто гривень не так, каже, треба тобі, як треба, каже, мені. Я, каже, тут же п'ятдесят років в цьому будинку живу, десь Бог ще трошки проживу. Я, каже, кожен раз, коли повз них проходжу, каже, я хочу гонорово знати, що я долучилася до реставрації, до того, що от вони стали таким.
Це один з повністю відреставрованих будинків в нас в місті
Так, за приватні кошти.
за приватні кошти. Тобто тут можна побачити, як люди і як якісно, можна сказати, зробили і все-таки відстежили повністю роботу.
Тут так само очищувався фасад е, майже до цегли. Наприклад, от рустування, це ось такі, бачите, як полоски, скажімо, на фасаді, це називається рустування.
Угу, угу.
Коли ми його очистили, майстер був зі мною на зв'язку, дуже хороший реставратор, подзвонив, ми приїхали і побачили, що насправді е, ці рустування не йшли ось так регулярно через певну відстань однаково, а вони навпаки сходилися до середини.
Угу. Хаотично.
Тобто зверху, знизу була більша відстань, потім менше і ще менше.
Ага.
І от воно сходилося так до середини. Але діставши старі фотографії, перелиставши купу інформації, ми знайшли, що воно таке дійсно так виглядало. Тобто, напевно, був задум спочатку зробити так, подивилися, воно щось не зайшло, і зробили от регулярне рустування.
Угу.
Кілька років тому, якщо пам'ятаєте, проводилась реконструкція цієї вулиці, вона стала абсолютно пішохідною.
Mm, так.
І такий був головний принцип безбар'єрності, тобто залишити все на одному рівні. А так як вулицю стару, цю Лесі Українки оперезували автентичні бордюри, такі ще кам'яні, часів Австро-Угорщини, тобто вони вручну витесані, камені, вони такі дуже величезні, взагалі, важкезні глиби. Придумали ми тоді, наша ініціатива запропонувала комунальникам ідею все-таки шматочок залишити.
От як колись думали архітектори. Тобто історичний центр збережено, видно, що воно нове, воно відрізняється, але нагадує членуванням фасаду стару архітектуру. До речі, цей будинок теж проєктував архітектор, що і спроєктував Дністер.
Ну, насправді, те, що вже є у місті старовинного, я вважаю, що все треба зберегти, тому що воно і створює е- ту особливу атмосферу, яка є в Івано-Франківську.
Вдалою реставрацією Франківська ми не можемо повністю назвати готель «Дністер», де було підписано акт злуки.
Це не реставрація, це євроремонт. Наплювання на інтереси містян. Тільки просто подивитися достатньо список, хто не підтримав цю реставрацію, хто підписувався під листами проти ось саме цієї колонади. Це так званий тупик Бойка. Такої прохідної колонади в нас більше немає. Ми втратили частину історії, втратили колонаду, яка починала цю вулицю, де був сервітут, прохід.
Франківський влог.
Вулиця Труша, ви знаєте, що найкоротша, найвужча в нашому місті, вона така дуже затишна, якраз сприяє теплому кавуванню. Ось з прекрасним виглядом на нашу красуню ратушу. І на цій вулиці є фактично двоє дверей історичних. І ми одні відреставрували, одні відновили. От, власне, сині, біля яких ми знаходимося, вони, на жаль, були втрачені, але завдяки, знову ж таки, фотографіям, які надали мешканці міста, ми змогли їх повністю відновити.
Це вдала реставрація, скажімо, церква реставрувала. Єдиний мінус тут, але вони вже на цьому будинку виправилися. Тут були замінені, як на мене, ще давніше вікна на пластикові, тобто десь старі пропали. А ось тут повністю відновили раму, везли в Львів, відновлювали повністю всі вікна, і які вони теж прекрасна столярка повністю, е, яка там робота.
Ага, білі, просто шикарно, шикарно. Добрий день. А це вікна на реставрацію?
Йо. Знаходяться розумні люди, які не хочуть нове, тим більше пластикове, хоч можна і дерев'яне, ми такі копію робили.
Це
А ці вікна в доволі такому нормальному стані. І тому ми так прийняли рішення зберегти автентику.
Угу. Українська гімназія у місті Станіславові діяла з тисяча дев'ятсот восьмого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це є одна з вдалих реставрацій Івано-Франківська.
у нас більше таких будинків з горгуліями, як то називали, немає. Будинок з химерами. Тут теж відновили балясини на балконах. Якщо говорити взагалі за архітектуру в цілому, от як зіпсований в нас ансамбль вулиці Шевченка, Коли ми маємо збоку приклад забудови сучасної, вписаної в історичний ареал, вона відрізняється, вона виглядає сучасно, вона виглядає гарно, вона підтримує блакитну лінію вулиці, ансамблю цього. І збоку ми маємо просто дев'ятиповерхівку, де архітектори теж пропонували тому забудівнику втопити задні поверхи, якщо вже хоче. Тобто, щоб блакитна лінія вулиці по карнизах зберігалася.
Люди раніше дуже класно продумували, власне, оці краєвиди, якісь є видові точки, звідки ти бачиш красивий купол будівлі. Так? А зараз у нас отам, там побудували, там побудували. Хай буде сучасна архітектура, крута, стильна, але справді класна. Вона з історичним дуже гарно може поєднуватися, але цей баланс треба просто притримуватися. І не гнатися за лишніми квадратними метрами, за висотою, яка насправді потім загалом псує дуже вигляд. І це треба насправді розуміти, що не одна ваша ділянка, а про все місто ви маєте дбати.
З днем народження, улюблене місто! ФРАНИК триста шістдесят два.